І давайте проаналізуємо реальність своєї житті і відносини того, що ми проспівали. Сьогодні було сказано, що копав, углубився, поклав основання своє на твердое. Наше основання, всі християни розуміють, що є Христос. А як сьогодні було сказано, у кожного є своє строєння, хто із чого строїть на тому камневі. І тут таке написано: ти жива вода, ти Голгофа, завет крови верен ти, упование мое и покой. И однажды вернусь домой и услышу твои слова: ждал я тебя. Реальність жизни нашої, з ким живемо на землі, з ким общаємося, і коли уходимо десь, хто нас чекає. В сімейній житті теж так, ні? Живемо, чоловік, жінка, діти, і хтось десь уходить, і коли повертається, то його чекає сім'я, чи не чекає? Чекає, хоче видіти, хтось потерявся, різні обставини в житті є. Але як важно, коли тебе чекають. Чекають тебе, бо тебе знають. І в Слові Божому написано, що познав Господь своїх, і да отступит от неправди всякий, ісповідуючий ім'я Господнє. І тому питання мені і вам, нас познав Господь чи ні? Ми встрітилися з Ним. І далі моє відношення з Ним залежить від кого? Бог все зробив з свого боку, але залежить від мене. І тому ми будемо дякувати Богу. У нас усіх є подяки Богу, правда? І є в нас нужди і переживання. І зараз діти прийдуть, ми будемо молитись за них, щоб Бог їх благословив. Я хочу прочитати таке слово для нас знакоме, де Євангелист Йоанн говорить про Ісуса Христа, де Христос говорить такі слова: «Овцы мои слушаются голоса моего, и я знаю их, и они идут за мною. И я даю им жизнь вечную, и не погибнут вовек, и никто не похитит их из руки моей. Отец мой, который дал мне их, больше всех, и никто не может похитить их из руки Отца моего». Я думаю, такі знакомі слова, де Христос каже: овці мої слухаються голоса моєго. Ну, я думаю, кожен з нас розуміє, що ми є його вівці чи ні?
І сьогодні було мало замічено таке в той момент, коли Бог сотворив чоловіка, він був совершенний чи ні? Він був совершенний, як Бог. У ньому було щось погане. Я думаю, у ньому нічого не було поганого. Бо написано, коли Бог все то зробив, каже, все прекрасно совершив, правда? І сьомий день почив. Но, к сожалению, тут написано, що овці мої слухаються голоса моєго. І тут вдруг в Єдемському саду появився голос якийсь. Ви пам'ятаєте, як там було сказано? Подлинно ли Бог сказав, щоб ви нічого не їли? Чий то був голос? То був Творця, який сотворив чоловіка? Чи то був голос якийсь чужий? Але як людина сприйняла тот голос, цікаво, чому вона його сприйняла, тот чужий голос? Каже, подлинно Бог сказав. Ми з вами сьогодні живемо в такий час, коли так много різних голосів, чи ні? Чи говорить деколи наша плоть нам дашу? Вона має голос чи ні? Поспи, не йди, зроби щось таке, зроби для себе удовольствие, не для когось. То є голос чий, голос моєї плоті. У той момент був голос дьявола, який прийшов туди, і він завідував тому, що Бог сотворив чоловіка, щоб з ним спілкуватися, щоб радуватись своєму творенню, щоб творення його, яке він создав, владичествувало над всю землю. Но, к сожалению, голос тот зробив свою роботу, до такого зробив, що чоловік упав. І коли вже прийшов його творець і сказав вже: Адам, де ти є? То був голос його Творця. Він учув його, але вийти назустріч не зміг. Що сталося? Бог говорить йому, що сталося, що ти спрятався? Сталося то, що я не тот голос почув. Дорогі християни, я вмісті з вами. Ми кажемо, що ніхто нас не може похитити з руки Божої, але ми можемо піти чи ні. Пам'ятаєте, є таке написано, що колись хтось мав 100 овець, і одна із них заблудилася. Як ви вважаєте, заблудилася і пішла від Бога, то одинаково чи ні? Для мене не одинаково. Можливо, людина десь, як та овечка, йшла, знайшла якусь пажить і каже, це вона така прекрасна, і десь пішла, але конечний ітог, вона стала в неудобному місці.
І вона не розуміла, що прийшла ніч. І може прийти якийсь звір її розтерзати. І коли пастир приходить до свого стада, говорить, що немає її, він залишає 99, іде шукати заблудшую, тому що вона совратилася, якось пішла нечаянно. І написано, він знаходить її, бере її на руки, привозить в стадо, і він радується. Потерянная нашлась. Це буває в житті, що ми можемо потерятися так легко, почувши чиїсь голос. І казалось бы, вроде пастбище файно, і вроде все хорошо. Но последний итог, ти можеш зайти в тьму, там, де є враг, який чекає тебе, щоб убити і погубити. Але як добре, що є добрий пастир, який може залишити 99, а йти за мною, за тобою, заблудившоюся, для того, щоб ти не погибла. І тому сьогодні наші зібрання, проповіді, пісні, вони говорять про те, що наш пастир добрий чи ні. Він заботиться про нас, Він хоче нас вести на злачні пажиті, але від нас залежить, чи ми хочемо йти. Бо Він сказав: я єсть двері овцам, хто вийде мною, вийде і пажить найде. І сьогодні так много дверей різних є, в які двері я входжу, в які ти входиш, який голос ти чуєш. Слово Боже говорить, що Бог ніколи не лишає людину. Даже в той момент ми читаємо Слово Боже, коли два браття були, вроді все прекрасно було, приносили жертву Богу, но, к сожалению, чогось жертва одного не була прийнята. І що було? Внутрі стався голос неправильний. Сталося то, що брат мій ліпший, його Бог краще любить, він приніс жертву, і почалося щось недобре в серці. Але добрий пастир не залишив того чоловіка, правда? Він напоминає йому і говорить: Каїн, от чого поникло лицо твоє? Чому ти смутився? Чому ти не маєш общення з твоїм братом? Що сталося? Гріх у порога серця твоєго, но ти господствуй над ним. Добрий пастир хоче, щоб із твого серця зло вийшло. Но, увы, Каїн не сохранив того всього. Написано, і пішов і вбив брата. Разве він нараз убив його? Він нараз його не вбив, але в серці заложилося то недобре, і він чув не тот голос, і тот голос дав йому таку привілегію, що він убив брата. Коли Бог задає питання, каже, де твій брат? А він говорить, я сторож йому. Дорогі друзі, де мій брат, де моя сестра, де мої діти, де мій чоловік, де моя жона, які відношення мої з тим, чий голос я чув і за яким голосом іду. Тут написано і так же, овці мої слушаються голоса мого. І тому в Ісаї написано такі слова: как овца веден был на заклание, как агнец пристригущий не открывал уст своих.
Тому що він знав, для чого прийшов. Кроткий, тот, який прийшов на цю землю, родився через Діву Марію, який був син чоловічий, в то саме время Бог, який він говорить, він міг призвати більше 12 легіонів ангелів, які би стали в защиту. Але він ішов, не відкривав уст своїх, тому що він видів на воздаяння, каже, на подвиг душі своєї. Він буде дивитися з довольством, але на чий подвиг? На тих, хто буде чути голос Його, хто буде йти за ним, хто буде виконувати волю Його, яку Він залишив для мене, для нас. І тому, як ми співали пісню, Він буде чекати тих, хто чує сьогодні Його голос і хто йде за ним. Сьогодні диявол дає різні голоса. Даже, знаєте, дивлячись на нашу обставину життя, ми живемо вдома. От, наприклад, розписання собрання. І тобі треба йти, а твоя плоть каже, завтра. Може, ти не можеш, може, в тебе заняття, може, ще щось. І ми міняємо вічність на временное. Пробачте, так є. Реальність житті нашої на цій землі. І чому? Значить, голос говорить добре. Бог заложив нас Дух Святий, і Він нас пробуждає. Но наша плоть бере власть над нами, і ми слухаємо її. І тому хай Бог поможе нам оцінити голос Божий, голос диявола, голос своєї плоті, голос похоті плоті, де Слово Боже каже, похоть плоті, вона є така і така, і сяка. І тому, але є в нас голос Духа Святого, голос Божий, який хоче бути з нами в місті. І тому Христос каже, овці мої слухаються голоса мого і за чужим не йдуть. Бо якщо підуть за чужим, вони потеряють вічність і потеряють общення із тим, хто за них умер і воскрес. Говорю собі, говорю вам, давайте зважмо і внимательні будьмо до голоса Божого, щоб виконувати Слово, яке Він нам залишив. Хай Богу буде нашому слава, тому що Він достоїн слави величия. Хай Його голос постійно звучить через проповідь, через Євангеліє. І тому, як Слово Боже каже, щоб ми вникали, щоб ми займались, щоб ми пребували в тому, щоб голос, який Бог говорить, ми чули. Ви знаєте, ще такий маленький приклад, коли Бог говорив до одного чоловіка: остановись і не йди.
І коли прийшли другі люди, він каже: посидіть, я ще раз хочу вчути, що Бог повість. Що він хотів чути? Він хотів чути то, що було заложено в його серці, піти туди і отримати вознаграждення, яке пообіцяв йому тот цар, коли прийшли знатніші, і тот голос, що Бог до нього говорив, він його заглушив. Даже коли заглушив, коли йшов, і Бог останавливав його на дорозі. І коли він каже ослиці: ти така, сяка, що ти робиш? Ти притиснула мене, то. Представляєте собі, наскільки ми, люди, сотворення Боже, можемо мати очі закриті, а Бог відкриває очі ослиці, і вона що видить? Вона видить того, який готовий був убити його на дорозі. І Бог, ангел каже, якщо б вона пішла, твоєї житті би не стало. Але Бог остановив його безум'я і каже: іди, але говори то, що я тобі буду говорити. Він говорив, він благословляв Ізраїля, але в серці було щось другое. І коли вже все закончилося, і цар каже: а я хотів, щоб тебе обдарити подарками, а тепер не буде нічого. І тому він йому на вухо пошептав, від діявола голос почувши, скажи своїм, щоб вони знайшли общення друг з другом, щоб приглашали на гостини, щоб у місті празднували. І коли вони то робили, написано, прийшов гріх в Ізраїль. І Бог наказав Ізраїля, і того пророка вбили. Що сталося? Він не послухав голоса Божого. І тому ми з вами давайте будемо внимательні, коли голос Божий говорить до нас, щоб ми мали общення, йшли за ним. Голос плоті говорить другое: зроби удовольствие для плоті, займися нею, вона тобі нужна, є ще різні річі. Бог любить і милує, і не хоче смерті грішника. І він каже, щоб всі прийшли до нього з покаянням, він прийме, простить і помилує. Хай Богу нашому буде слава повіки. Амінь. Чекаємо дітей. Перед нами діти. Скільки їх є, за них будемо молитися. І за тих, які ще в залі сидять, а не вийшли. І за тих, які вдома не можуть прийти. Є різні ситуації. Я знаю, що є батьки віруючі, Їхні старші діти, може, не служать Богу, але в них є внуки. Ми теж будемо молитися за них, правда? Щоб Бог коснувся їх Духом Святим, щоб їх направив на ту дорогу. Як сьогодні було сказано, ми, батьки, що ми показуємо? Чи доброту, чи злость. Бог свого боку зробив доброту, чи ні? Диявол зробив зло. І хоче, щоб люди розходилися, щоб враждували. А Бог є любов, хоче, щоб та любов була в наших серцях і в серцях наших дітей. Помолимося за тих дітей, за сестер, які займаються, щоб вчили їх співати Божі пісні із ритмом християнським. Кідь ви замічаєте общі пісні і молодь, які співає, мені се видить, що великої розлічіє, що ми навіть в общій пісні не можемо підключитися до молодіжних пісень. Що сталося? Чому такий розрив може бути між молоддю старшими? Ці вони йдуть вперед із розвиттям, а ми старі, може, тупіємо, як говорять. А можливо, треба всім остановитися і вчути, який голос говорить до нашого серця, і хто нас заставляє, як співати, в якому ритмі тримати життя. Сьогодні ритм життя такий дуже шиковний, всі десь шатують. Церква Ісуса Христа спішить навстречу до Бога. Общі люди стремляться для свого життя, щоб удостоїтися чогось великого, щоб скласти все лучшее. Давайте, то, що лучшее, то наше життя. Як сьогодні було сказано, время, яке Бог нам дав, віддати його для Господа. І тому наших дітей, себе, всіх, церкву нашу, общу Вселенську церкву, наш край і всіх, хто знає Господа. Можливо, ми ще так мирно живемо, а десь є гоніння, трудності, десь, може, не можна так зібратися, навіть в нашій країні. Просто ми то не відчуваємо. Нам кажеться, що десь далеко, а завтра може посетити наш дом, то саме є горе, що там посіщає, які ми будемо стояти тоді. Може, тоді будемо оплакувати, але вже пізно. Але сьогодні время благоприятне і день спасіння, де ми можемо стояти в проломі, молитися. Не лим тоді, коли біда, волни, коли води приходять, нам треба постити, молитися. Много раз браття напоминають нам про Даніїла. А ви знаєте, як він робив? Коли прийшов приказ, тоді почав молитися. Це написано, він постійно так робив. З того часу, коли був там великим правителем, він жив в чужій страні, але знав, що там є храм, і там прибуває Бог. І він постійно обращався. І тому люди, які шукали предлога в ньому, каже, ми не знайдемо в роботі його, але в служенні Богу його ми знайдемо, тому що він не хоче поклонятися тим вавилонським богам, в нього є живий Бог, і Бог зберіг його. І тому наше поклоніння повинно бути постійно, на всякому місці і во всякое время, не тільки коли біда, а во всякое время. Тому стаємо перед Богом на коліна, вмісті з нашими дітьми, благословляємо їх і дякуємо Богу за все. Йому слава повіки. Амінь. Отець Небесний, Бог всього творення на землі, під землею і на небі. Ти той, який держиш все в своїх руках. Деколи увлікаєш чим, то ми не замічаємо, що ти великий наш Бог і дивишся на нас, тому що ми є Твоє творення. Ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день, де ми могли разом бути на цьому місці, слухати Слово Твоє. І під час проповіді, пісней, можливо, якийсь чужий голос говорив до нашого серця, і ми не розпізнали його. Прости нас за то і помилуй, Господи, а дай чути все Твій голос, тому що Твій голос приятен, він сладок, Господи, він той, який направляє і веде. І тому Ти учиш мене і всіх нас для того, щоб ми були похожі на Тебе, Господь. Тому як сьогодні було сказано, що Ти льна курящогося не угасив і трості надломної не переломив, но совершив суд до кінця. Ти восторжествував над дьяволом, забравши в руки свої ключі ада і смерті. І ти сказав: я есть Алфа і Омега, начало і конець. Слава Тобі! Хай Твоє начало буде в нашій житті, і хай буде Твій конець у нашій житті. Перед Тобою ми стоїмо із тими дітками, які сьогодні тут є, і з тими нашими дітьми, яких тут немає, хто десь, може, далеко йшов, хто десь є в другому місті, Господь, наші сім'ї, чоловіки, жінки. Ми живемо в такий час, коли є право вибору для нас. Я прошу Тебе за тих братів, хто вибрав іти за Тобою в тих тяжких обставинах і довірити Тобі своє життя. Благослови їх, укріпи силою Духа Святого, благослови кожну сім'ю, Господь, і наших дітей збережи, і ті, які перед нами тут є, благослови їх, наповни їх Духом Святим, вони підуть на канікули.
Але в християн немає канікул, Господь. Говори Духом Святим до їхніх сердець, де вони будуть. Храни їх в цьому мірі від зла і збережи для слави своєї. А тих діток, які, можливо, із наших сімей упали, хто відійшов, Господи, наверни їх. Пробуди їх силою Духа Святого, да познають Тебе як лічного Спасителя. І в той момент, коли ми є на зібранню, дай нам мудрості чути Твій голос, коли Він говорить до мого серця і до кожного із нас, щоб відкрити серце. І, Господи, Ти був тот, тому що Ти сказав, від руки Отця Твого ніхто не похитить, тому що Ти овець передав в Його руки, і ми в Твоїх руках, слава Тобі. А можливо, якась із овечок десь заблудилася. Ми просимо Тебе, Господи, наверни в стадо, підніми упавших, возврати потеряних, прилай спасаємих церкві, щоб ми многі ще пізнали Тебе як лічного Спасителя, тому що Ти не хочеш смерті грішника. Также просимо Тебе за наш край, країну нашу. Господи, де лється та кров, Господь, останови то безуміє. Господи, яви свою славу. Ти знаєш, як все то зробити, ми не знаємо. Можливо, там хтось плаче і призиває ім'я Твоє. А Ти сказав, хто призове ім'я Господне, спасеться. Помилуй нас і наш край, Господь, дай мудрості мироправителям і страха Твого, щоб не розуміли, що Ти є над ними вищий суддя і справедливий. Благослови также народ свій Ізраїль, Господь, да буде мир в стінах Єрусалима, да познають Тебе як лічного Спасителя. Ти видиш, як многі вооружилися проти народа Твого. Але ми віримо, що Ти є защита народа свого, а для церкви своєї, Господи, укріпи її силою Духа Святого, приготов для переселення, щоб нам чекати того, коли Ти прийдеш за народом своїм і бути готовим. Благослови нас в дорогах повсюду, все віддаємо в Твої руки святі, і тих наших діток, і вчителів, і всіх, да буде прославлено ім'я Твоє, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.